Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Зараз в продаж поступив середній преміумний танк Швейцарії 8 рівня Lansen C. Коротенько розповім вам справочку з історії, а далі ми вже підемо по огляду даної машини. Значить, Lansen C розроблявся шведською фірмою Landsverk для Збройних сил Швейцарії. Танку передбачалася гармата швейцарської копії англійської 20-фунтової танкової зброї. Для перевірки правильності прийнятих рішень було збудовано повнорозмірний макет. Проте роботи були згорнуто на користь машини 30-тонного класу. У металі даний агрегат не виготовлявся. В нашій грі машина має акційний статус і була введена у 2019 році. На даний момент танк доступний для купівлі в преміум магазині. А тепер переходимо до огляду в гаражі. І так, що ж це в нас за машинка така Lansen C? Скажу наперед, що я її не купляв через преміум магазин, а взяв у новогодньому календарі за золото. Він доволі небагато золота коштував, по-моєму, в районі 6-7 тисяч, я не пам'ятаю точно. Значить, які у Лансена є плюси? Однозначно, це непогана машина, але вона складнувата. Значить, давайте підемо по порядку. Вогнева міць. Гармата в нас доволі непогана по шкоді. 320 для СТ-шки це хороший результат. 420 у нас підвищена шкода на фугасі. Стандартна ББшка пробиває 208 мм. Це не скажу, що шикарний показник, але доволі непоганий для СТ-шки. Середня шкода у нас так само 320 на підкалібері і середнє пробивання броні 242. От підкалібр тут ніякий, скажу чесно, тому що 242 для підкалібера, при тому, що він втрачає бронепробиття на відстані, ви практично ту саму ББшку отримуєте. Єдина перевага — це на невеликих дистанціях, звісно, він буде кращий за ББшку, і то в залежності від ситуації. Коротше, основний снаряд тут реально основний. Підкалібери на підхваті. Я, от, наприклад, ББшок 35 штук возю, 25 підкаліберів про всяк випадок і осколково-фугасних 5 штук. Це взагалі на якісь м'якотки там фулові, тому що середнє пробивання броню всього 53 мм, це небагато. Значить, швидкість польоту снаряду тут нормальний. 930 це ББшка і 1150 підкалібр. 1150 це взагалі хороший показник, а 930 це нормальний показник. Далі дивимося по характеристиках гармати. Значить, скорострільність. У мене з отакою комплектацією це раціональна боєукладка, кава з печивом до пайок, поліпшена вентиляція, гарматний досилач, вміння бойове братерство. У мене 7.05.
Швидкість горизонтального пересування прицілу — це зрозуміло. В принципі, кути вертикального наведення мінус 10 плюс 20, кути комфортні, мінус 10 зашибісь, від рельєфу тільки й грати. Час зведення також добрий, 2.19 це нормально, розкид на 100 метрів 0.33. Але хочу сказати, що 0.33 це з урахуванням кави, вентиляції і бойового братерства. Дивіться, тут так би було 0.36. Коротше, точності в цій гармати немає. 0.33 для СТ-шки це не дуже хороший показник. І час зведення тут ніби й нормальний, але за рахунок того, що стабілізація дуже погана, це великий мінус цієї гармати, до речі. Стабілізація дуже погана, і в результаті цього у нас ніби й час зведення нормальний, а зводитиметься дуже довго, тому що круг великий. Коло це велике. Так, я поставив, коротше, з обладнання, можете комбінувати, дивитися, поставив стабілізатор вертикального наведення, досилач, і замість вентиляції, в принципі, логічно використовувати, наприклад, оптику, щоб поліпшити огляд. Давайте поїдемо далі по характеристиках. Значить, живучості в нас абсолютно ніякої немає. 1350 міцність, бронювання корпусу 60 мм, 60 мм лук. Ну ви розумієте, що він пробивається абсолютно всіма. Бронювання башти 70 мм, але слід враховувати, що якщо ми будемо грати від рельєфу, дуже часто у нас будуть проходити рикошети. Ну, як дуже часто? Ну, коротше, відсотків 30, напевно, пострілів будуть відрикошечувати або потрапляти в маску і не пробивати. Тут є зони, які серйозно дуже важко пробити, там дуже велика броня, коротше, 270 мм, хоча 70 всього бронювання башти. Ну, там, якщо Collision модель дивитися, отут, по-моєму, тут де маска, коротше, вона така якось броньована. Маска специфічна, може зайти, а може не зайти. Значить, по скритості, по живучості ми розібралися, її практично немає, всі прошивають. Друга перевага даної машини — це конкретно її динаміка. Тому що питома потужність у нас аж 28,5, це дуже круто, народ. Він набирає свою швидкість дуже жваво. І 50 у нас вперед, 20 назад. Ну, 50 вперед для СТ-шки це стандартний показник, але за рахунок того, що питома потужність у нас така висока, він швиденько набирає свою максимальну швидкість. Швидкість повороту шасі 45-69. Значить, по скритості в нас вона доволі непогана, коли машина просто стоїть 26-49. Для СТ-шки це прикольно, якщо чесно. Звісно, це з урахуванням камуфляжу, бойового братерства і іншого, але все ж таки для СТ-шки непогано. По спостереженню. Дивіться, у мене на огляд нічого не стоїть.
Що тут у мене по перках? Гострий зір прокачаний, правда. І на даний момент у мене 440 метрів огляду. Якщо ви поставите ще оптику, буде десь 470. Ну, це взагалі буде крутяк, можна використовувати оптику. У мене тут, дивіться, кава з печивом дає аж плюс 20, поліпшена вентиляція дає плюс 11, бойове братерство 10, 8 гострий зір і 11 радіоперехоплення. І що ми маємо в підсумку? В підсумку ми маємо хорошу альфу, нормальне бронепробиття ББшкою, погане бронепробиття під калібром, тому що серйозно там різниця невелика, вона нівелюється в багатьох ситуаціях. Маємо хороший ДПМ 2725 із допайком, взагалі шикарний, якщо чесно, по ДПМу. Маємо хороші кути, маємо нормальний час зведення, але за рахунок того, що стабілізація у танка дуже погана, ми будемо зводитись доволі довго. Ну, ви це в бою побачите, в принципі. Не бачу ніякого сенсу затягувати відео. Зараз перейдемо до бою і подивитесь це все в бою. Поїхали. І так, бій у нас відбувається на карті Студзянки. Значить, наш герой потрапив у не саму кращу ситуацію, грає з 9 рівнями. Карта, в принципі, для цієї машини нормальна. Наш герой приймає рішення їхати на праву частину карти, на лінію AB. В принципі, там той пагорб, він доволі непогано підходить для цієї техніки, тому що, по-перше, там є кущики, по-друге, там рельєфна зона, і ми зможемо витикати тільки башту і грати від неї. От дивіться на ходу, яке велике коло розкиду. Воно так ніби здається невеликим, але от коли буде наш герой цілити по ворогам, це все буде візуально замітно. Тут маленька дуже дистанція, в принципі, можна грати без проблем. От наша Т-54 полегшена відкидається зовсім. Ну, на невеликих дистанціях, звісно, потрапляти не складно на цій техніці. А от дивіться, якщо вже дистанція середня або дальня, от, наприклад, на середній такій дистанції знаходився об'єкт 257, і наш герой вже зводився, і вона реально дуже довго зводиться. Хоча зведення 2,1, по-моєму. Час зведення 2,1. Але за рахунок того, що стабілізація дуже в танчика погана, виходить, відбувається така ситуація, що з великого кола звужується дуже довго цей круг зведення, і ви зводитеся просто жесть як довго. І це дуже замітно на цій машині. От дивіться, бачите, як довго зводиться? Хоча, здавалось би, ніби всі комфортні такі характеристики, а от сама стабілізація дуже погана.
Це основний, звісно, мінус танка. На ньому потрібно грати, використовувати свої плюси. Перше – це кути, друге – це огляд, третє – це маскування, четверте – це ДПМ. ДПМ, звісно, не завжди буде вдаватися реалізовувати, тому що багато снарядів буде або не потрапляти, наприклад, тут точність не феноменальна, в принципі, 0,33 це нормально, але це не феноменально. Плюс там десь не дозвівся, щось впало, якийсь снаряд там випав. Ну, коротше, таких ситуацій буде дуже багато. Навіть на точній техніці дуже багато таких ситуацій. Тим більше в нашій грі може бути і гармата там 0,3, а воно летітиме хто зна куди, коротше. Тут уже як пощастить, не без того. От дивіться, як довго зводиться. Раз звівся, ну, слава Богу, потрапив. Радує, реально радує така альфа 320, це прекрасна альфа. Це не 220, це не 240, це конкретно, і навіть не 280, а конкретно 320. Воно помітно. Дві плюшки дав, там 640, 600 дамажки є. І це воно дуже відчутно. Три плюшки дав, уже майже 1000 накидав. Ну, прикольний. Танчик сам по собі прикольний. Я б його не рекомендував, звісно, брати в преміум магазині. Краще почекати до того моменту, поки він не буде продаватися, наприклад, за голду. Наприклад, новорічний марафон, там вирішили купити коробочки, тут тобі новорічний марафон, можете взяти. Хоча дуже багато техніки є кращою, ніж він. Наприклад, Progetto 46, я її дуже хочу. У мене Лансен є, я його взяв, це ж, як я вже сказав, на новорічному календарі. Ну, я не жалкую, що я його взяв, я інколи його викатую. Машинка така специфічна, звісно, до неї потрібно звикнути, тому що він абсолютно без броні, як і багато техніки, але броня це, в принципі, і не головне в нашій грі. Головне те, щоб він підходив вам і був комфортним, так скажемо. Значить, поки я розмовляю, наш герой вже накидав 2536. Як бачите, він веде вогонь з урахуванням кущиків і з урахуванням того, що в нього кути наведення нормальні. От броню не пробито, будь ласка, все було зелене, полетіло хто зна куди. Ну, от, граючи на ньому, я використовую в основному ББшки, тому що голда вона не дуже відрізняється від ББшок. От серйозно, я не розумію, чому йому не дали, наприклад, підкалібри десь 270. Це була б велика різниця, в принципі, між ББшками і компенсуючи ті мінуси, які є в підкаліберів, ну, їх би було раціонально використовувати. А так, вони дорогущі, по-моєму, в районі 4200 чи 4400 вони коштують по ціні. А толку з них практично ніякого немає. Коротше, з восьмими левелами використовуємо ББшки, з дев'ятими левелами можемо комбінувати, дивитися від ситуації. Якщо не дуже велика дистанція, то, звісно, краще підкалібри, якщо якась броньована ціль маю на увазі. А так, в основному використовуємо ББшки, щоб ми могли фармити.
Танчик нормальний. Танчик нормальний, якщо буде можливість, можна брати. За реальні гроші не рекомендую. А за голду, якщо буде можливість, тим більше там з коробочок, дай Бог, насипеться, можна розглядати його як кандидата. У мене стиля вікінга немає. І в нашого героя, який в реплеї, також його немає, цього стиля. Можливо, він колись буде за щось здаватися, так само, от як на FV4202 здавався чотирихлисний клевер. Тепер у мене ФВшечка із стилем. Навіть захотілося викотити на декілька боїв. Бо так вона була лисенька така. Ну, хоча ФВшка, ви самі розумієте, який це танк, це дуже складний танк, так само, як і Стеревеха 81, на яку я робив огляд. Ото такі справи. Значить, наш герой від однієї позиції відсвічується, стає обратно в кущики і далі веде вогонь. Так уже йому вдалося настріляти 3539 дамажки. А це дуже хороший результат для цієї машини. Це результат хорошого боя. От стандартного хорошого боя 3000 дамажки — це взагалі класно. До кінця боя, звісно, буде результат набагато кращий. Такі бої, як ці, будуть випадати не так часто, але все можливо. Дуже багато залежить все від союзників. І дуже багато залежить все від команди супротивника. Якщо супротивники підставляються, то, звісно, на ньому настрілювати дамаг дуже весело і круто, тому що ДПМ високий. А якщо, звісно, союзники грають грамотно, то ми маємо дуже мало ХП, ми маємо дуже мало броні, це все проявляється. Час зведення також проявляється при близьких контактах, особливо, от дивіться, зараз випирається у нас. Ну, це пощастило, от бачите, пощастило, от потрапив, напевне, в башту, в те місце, де маска. От дуже часто великі калібри не пробивають конкретно в те місце. Критична шкода гусля. 257 дамажки отримує наш герой від об'єкта. Який тут у нас 257-й. От дивіться, як залітає добре в лючок об'єкту під калібр. Звісно, наш герой хоче зараз добрати вже цього об'єкта. Є, добирає, йому це вдається, хоча він залишається шотний. Значить, 212 вже хпшок у нашого героя тільки залишилося. 4305 настріляно дамажки, 1058 це у нас по засвіту, асіста, 440 натанковано. І тут дивіться, хто підставляється. Лакомий шматочок Т-103. Доволі непогана машинка, за бони я його рекомендував, до речі, хто не знає, можете подивитися. Відосик. Значить, наш герой розуміє, що він в обличчя прям не проб'є її в маску, але в бортіну вона підставила. Значить, він засвічується. 4900 уже дамажки настріляно, класний бій.
Значить, у супротивників ще залишається 4893 хп, а це більше, ніж у нас, тому що у нас 3567. Наш герой приймає рішення їхати на гірку, де не так давно роздовбали ворогів. Значить, засвічується Indian Panzer, яка піджимається під гірку, під нашу, біля бази, біля нашого респу. Це дуже вигідна позиція для нашого героя Лансена Сі, для того, щоб цю індюшку розібрати. Але йому потрібний засвіт. Індюшка, на жаль, пропала. Юдис хоче підсвітити її рентгеном або так. Трошечки шевелиться вперед-назад, надіється, що вона виткнеться. Вона, на жаль, не витикається. Їдемо далі. Ну, Лансен, дивіться, от історична довідка, ту, що я з самого початку говорив, він планувався, його в реальності нема, цього танку, був тільки макет. Він планувався як 15-тонною машиною. 15-тонна машина — це дуже легка, якщо чесно, і не здивований я, що удільна потужність у нього така висока. Хоча в грі, наскільки я бачив, там, по-моєму, в районі 25 тонн аж він споряджений важить. Значить, що у нас тут в бою? У нас тут в бою застій. Ніхто не хоче вилазити. Об'єкт 704, Астрон Рекс, Індіан Панзер, Су-130ПМ. Ну, звісно, ПТшки вперед не будуть ломитися з самого початку. А от СТшки можуть поїхати. Та сама Індюшка, та сама Су-130ПМ. Астрон Рекс той самий, Су-130ПМ буде, вона кустова, навряд чи вона вилізе. В принципі, прийдеться почекати. Почекати прийдеться ворогів, щоб роздамажити, тому що у нас тут буде перемога. У нас тут буде перемога. О, Удіс нет желания хотя бы сейчас поиграть. У Удеса, походу, немає бажання, він стоїть і не квапиться нікуди. Він нікуди не квапиться. Опа, Індіан Панзер знищує нашого Скорпіона. А це вже дуже погано. Це вже сигнальний такий дзвіночок. Але нічого. У нас ще живий Фош, у нас ще живий Юдис. Юдис від'їжджає, засвічується об'єкт 704, він дуже далеко, в принципі, його нереально достати з цього флангу, де ми знаходимося. Наш герой чекає, я розумію чому, тому що він прекрасно розуміє, що індюшка повинна об'їжджати. Індюшка повинна об'їжджати на Юдиса, і з цього ракурсу ми зможемо її розібрати. Значить, наш герой розуміє, що він нікого не побачить тут і не допоможе ніяк своїй команді.
Він вирішує трошечки під'їхати. Переїхати, під'їхати. Якщо чесно, я думав, що тут уже буде поразка. От чесно. Але наші зможуть витягнути цей бій. Це дуже круто, коли виходить це зробити. От Фош розібрає у нас Су-130 ПМ. Один ворог відкидається. У нас залишається на команду 1123 хп. У них залишається 3793. А це в 3 рази більше, ніж у нашої команди. Тут витикається Астрон Рекс. Ми не потрапляємо, тому що не дозводимося. Зведення у нас дуже довге, хоча стояли на одному місці, грубо говоря. Трошечки піддьорнувся туди-сюди, все, зведення знову все заново починається. Як не дивно, не засвітилося, хоча Астрон Рекс був дуже близько. І так, підсвічується об'єкт 704. Нам вдається його добрати. До речі, ББшки вистачило, залетіло капітально, скажімо так. І тепер у нас залишається тільки Астрон Рекс і Indian Panzer. До речі, я тепер розумію, чому так багато ХП висвічували в команді ворога, тому що вони не були засвічені. Вони моментально зменшилися. От індюшечку зараз доберемо. Індюшечка, давай, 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 куди ти їдеш? Тримай. Давай, давай. Привіт передавай. Значить, 4 фраги вже в нашого героя. 5746 настріляно. 1058 асіста. Прекрасний бій. В принципі, я ж кажу, танчик нормальний. Рекомендую тільки за голду або, наприклад, у боновому магазині. Якщо його через час, через деякий, можуть додати. Чому я так говорю, що можуть додати в боновий магазин, це дуже просто. Цей танк колись виставили лотом за срібло на чорному ринку. На чорному ринку він був за 6, по-моєму, мільйонів срібла, а навіть там не ставка була, а просто 6 мільйонів срібла лот. І він розкупився там буквально за декілька секунд, чи 40 секунд, чи щось таке. Я клацав, клацав, і в мене там помилка випадала. Коротше, дехто з людей вихватив його за срібло. Це було взагалі круто. Я його за срібло не вихватив, вихватив його за голду, яка з коробочок насипалась. Але тим не менш, я ж кажу, може бути, що хочеш. Можете, наприклад, почекати серйозно і взагалі за бони його забрати через деякий час. Я думаю, його додадуть. Це один із таких претендентів. І от фінал нашого бою. 5 фрагів, 6050 настріляно, 440 натанковано, маска танконула і 1058 асіста. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся обов'язково на канал і до побачення до наступних відео. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю техніку, чи взяли б ви, чи не взяли, і якщо він у вас є, як він вам, на що він здатний і які ваші враження. Всім успіху і до побачення, па-па.
Myself in something that is bottomless. Take me back to a place.